Друзі, вітаю вас на каналі Invest Life. Сьогодні у нас дійсно інвестиційний випуск, тому що цікава пропозиція поступила до нас в урбанізації Дон Хуан. Продається земельна ділянка з можливістю забудувати котеджі або вілли вже з дозволами і з повністю виведеними комунікаціями. Площа даної земельної ділянки 2200 квадратних метрів. У нас от видно навіть з цієї сторони, що вже от є частина комунікації виведена, виведено світло. І ви подивіться просто, в якій класній місце знаходження вона знаходиться і наскільки близько до моря. Отже, друзі, відстань у нас до моря, якщо напряму, це 2300 метрів, якщо машиною десь до 3 кілометрів. Поруч є вся, по суті, інфраструктура, в тому числі і ресторани, і там парковка з другої сторони. І що цікаво, ціна даної земельної ділянки 800 тисяч євро. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, звертайтесь, ми поможемо придбати вам цей об'єкт, і ви зможете проінвестувати і дійсно побудувати класний комплекс з можливістю заробити непогані гроші.